Доброго дня, перше вересня, День знань. Вітаю всіх, хто бажає добра Україні і вірить в те, що вона стане соціальною, правовою і демократичною державою. І сьогодні, першого вересня двадцять п'ятого року, є дві зміни в законах, що стосуються військових, військовослужбовців, військової служби. Ну, перше, що працівники Т Ц К повинні носити бодікамери. Я ще не читав цю інструкцію, треба її розковиряти на сайті Міноборони, пошукати там десь і подивитися, ну, чи воно таке в поліції, коли хочу включаю, коли хочу не включаю, коли я тебе матюкаю і запіхую в бусик виключаю, а коли ти кричиш Т Ц К бидло, то я включаю. Ну, хто його знає, що воно за інструкція. Е, ну, таке діло. Бодікамери – це як е, фіксація е, того, що відбувається, щоб в суді там довести чи в якихось спірних питаннях. А, ну, це придумали, мабуть, американці, коли цей закон в Америці написали адвокати, правозахисники, депутати, конгресмени, незалежні вільні люди зі зброєю, а не якісь там холуї системи, депутати, які самі є чиновниками, або написало Міністерство оборони, або Міністерство поліції, що якби так, щоб було зручно, щоб наши пацаны не попали, короче, там надо так, короче, сделать, написать, чтобы, короче, по-нормальному было, понимаешь? Е, це перше питання, що стосується бодікамер. Е, ну, всі мають право знімати Т Ц К і всі мають право знімати будь-кого в громадському місці, тому що ви знімаєте в громадському місці, особливо коли знімаєш себе, і там ззаді появляється той, хто кричить «не знімай», ти кажеш, так ти можеш піти з цього, що ти стоїш за мною спиною. Тобто закон якби не забороняє людині знімати все, що відбувається на вулиці. Якщо військові вважають, що в них таємна операція, таємна зброя, вони маскують ту машину, накривають там тентами, брезентами, пишуть там швидка допомога. Військові можуть передіватися в цивільне, ну неважно. Тобто, якщо ти виліз уже в громадське місце, то ти не вказуй нам свої правила, ми тобі вкажемо наші правила в громадському місці. А в тебе за парканом військової частини ти можеш встановити правила, що знімати, що не знімати. Про це говорить закон. Не знімати пересування техніки, не знімати переміщення е, Збройних сил. Не окремо військовослужбовця в місті, а Збройних сил, переміщення, це значить колони техніки там і тому решта. Тому військовий, який виліз у місто, то вибач, якого ти хера виліз туди. І розсекречуєш сам себе, розсекречуєш свою роботу. Ну, дурак чи що? Ну, тоді не треба маніпулювати і лукавити.
Це я до юристів Міноборони, щоб ви там трошки, трошки той, включили мізки. Наступне дуже серйозне питання, те, що з першого вересня цього року вступає в силу е, закон про базову військову підготовку і базову військову службу. Це означає, що всі чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох чи двадцять п'ять, от я ж там в одному законі двадцять чотири, там двадцять п'ять, е, всі мають пройти або базову військову підготовку, якщо ти студент вищої, передфахової вищої, передвищої, типа коледж там або університет. А для тих, хто не навчається, базову військову службу, яка заміняє собою строкову. Що таке базова військова підготовка? Це студенти вісімнадцять двадцять п'ять, теорія читається для всіх, включаючи дівчат. Практика – це двісті десять годин, дев'яносто годин теорії, двісті десять годин практики для хлопців. Один місяць, я так розумію, на полігоні. Крім непридатних за станом здоров'я. Ну, це знову встановить В Л К е, в Т Ц К. Але е, питання на практику вони посилають е, ті, хто непридатний бігати, бо серце там стане, чи там нога коротка, чи, наприклад, е, ну, якісь хвороби. Чи він, чи він взагалі він не буде там рити окопи, не буде жити в наметах, варити на кухні. От просто, я впевнений, п'ятдесят, вісімдесят, дев'яносто процентів хто хоче, всі куплять медичні довідки, що вони непридатні і вони не підуть на практику. Але розумно, це знову вам, пани там в Міноборони, в Генштабі, розумно було написати непридатних за станом здоров'я до фізичних навантажень, тому що є психологічне навантаження, є кліматичні навантаження, є навантаження побутові, є навантаження соціальні, коли він не може перебувати в тісному приміщенні в великій групі людей, там клаустрофобія. Є різні поняття. А то ви так тупо непридатних. Так непридатних почитайте чотириста другий приказ, там, ну, ну там якби хворі. Але вони е, і то є обмежено придатні, які можуть служити в ремонтних і інших там інженерних частинах і військах зв'язку. Добре, це таке питання. Цей порядок підготовки е, регламентується постановою Кабміну сімсот тридцять чотири дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто наші чухи-сраки, е, які в Верховній Раді ведуть війну, так знаєте, як черчі прям там ведуть війну, вони цілих три роки думали, потім випустили постанову Кабміна, І міністри ці всі, включаючи Умєрова. І тільки в цьому році він запрацював цей. Ну, коротше, вони збираються воювати ще років п'ятдесят. Тобто там три роки готуємо закон, п'ять років готуємо армію, десять років готуємо зброю. Ну, коротше, у них там надовго війна. Е, далі, Верховна Рада уже хоче скасувати, уже Міністерство освіти, наші чемні, виховані жіночки, директори шкіл та інші кандидати й доктори педагогічних наук дуже схвильовані про те, що армія буде всіх студентів заганяти в свої рамки, тому хочуть скасувати Б З В П для студентів і пропонує основи, якісь початки, такі основи національного спротиву, там будемо розказувати, а от в таких арміях отак буває. А ще солдатики отакі бувають, а ще вони бігають, а також стріляють. Оце таке буде Міністерство освіти пропонує таке. Ну, я, я їх знаю, всіх цих освітян, я з ними працював не один рік. У них уявлення взагалі про армію, вони отбиті. Особливо жінки, вони просто отбиті. Вони гуманісти, вони всі м, толерантні такі до, до всіх, всього там, ну, жаліють всіх діточок, що не треба їм там відтискатися, бігати, там, напрягатися, стояти на струнку. Ну, хватить, вже він постояв на струнку десять секунд. Які десять секунд? Може три хвилини стояти, п'ять, а на бойовому посту там ще де. Ну, коротше, от уявлення жіночок про армію лізе туди в Верховну Раду, і вони не розуміють, що е, ну, Путін може дойти і до Дніпра, і до Дністра. Ну, не розуміють люди, і вони пхають свого носа туди, куди їм не положено. Так, базова військова служба. Вона заміняє строкову службу. Передбачена для всіх від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які не є студенти. Призов відбувається указом президента відповідно статті п'ятнадцять закону про загальний військовий обов'язок та військову службу. Базова військова служба не надає статусу військовослужбовця, але дає, я так розумію, в кінці навчання військово-облікову спеціальність. Якщо не надає статусу військовослужбовця, е, значить люди не приймають військової присяги, не носять однострій, не виконують вимоги статутів, на них не розповсюджується кримінальний кодекс про військові злочини, і вони не, не отримують ніякої зарплати. Мабуть, оце стало основним, що наша національна тварина жаба задавила, щоб на Б З В службі не отримувати е, зарплат двадцять тисяч. В мирний час п'ять місяців, із них три місяці базовий, два фахової підготовки. Воєнний час три місяці така підготовка, один місяць базовий, два місяці фаховий. Відстрочки надаються, знову таки по закону про мобілізацію, до двадцяти чотирьох років надаються відстрочки від базової військової служби. І до першого жовтня один раз у рік треба подавати документи. Ну, я думаю, там буде і проходження медкомісії. До речі, на базову військову службу будуть проходити медичний і психологічний відбір, там вся ця робота медиків, психологів. А от на базову військову підготовку, мабуть, що ні. Я не знаю, може є таке. Далі цікава штука. Без проходження базової військової підготовки або військової служби, я так і не зрозумів, базової військової служби чи військової служби, не е, дозволяється м, займати державні посади на державній службі. Це е, вперше, хто йде в місцеве самоврядування, що цікаво, вперше. Тобто ті, хто сидять старі варюги е, на цих рішали і партії «Слуги народу», всі сидять там зараз на своїх сільрадах, О Т Г, міськрадах, вони, їх це не стосується, вони не будуть проходити. проходити. Інші до шістдесяти років будуть, вони ні. Прокурори, судді, поліція, вступає таке діло через рік, тобто першого вересня двадцять шостого року, якщо військовий стан буде відмінений, то всі мають бути звільнені з своїх посад. Уявляєте? Судді, прокурори, поліції, державні службовці адміністрації, вони всі будуть звільнені з своїх посад, якщо не пройдуть базову військову підготовку. Получається, п'ять мі-, е, ні, базову військову підготовку це виходить при інститутах, вони вже мають зараз проходити, або базову військову службу. Ну, коротше, якщо це буде, ну, припинення військового стану, тоді така норма вступає. А якщо не буде припинений військовий стан, а я думаю, він не буде припинений, тому що стан війни не оголошений, бо ми боїмося страшних слів війна в міжнародному законодавстві. І виходить, що Зеленський спокійно підпише мирні всі ці угоди, перемир'я, зупиниться бойові дії на лінії фронту, можуть бути навіть якісь там іноземні протиповітряні чи інші там війська. І військовий стан збережеться, тому що є надзвичайний стан, військовий стан і стан війни. Стану війни нема. То він скаже, я не скасовую е, військовий стан. Просто ми зупинили бойові дії. Тому що слово бойові дії і військовий стан – це різні слова. Бойові дії можуть бути і під час військового стану, і без військового стану, і під час стану війни. <clears throat> Тому хитро придумали для тих, хто править цією країною, всі від міської сільської ради, закінчуючи суддями Верховного суду, придумано все, щоб вони зберегли свою владу в цій країні. Ну, а решта будуть готувати, хоча першого вересня цього року на шістдесят дві тисячі першокласників в цій країні пішло менше в школу. Тепер рахуйте геометричну прогресію, скільки піде першокласників через десять років в цій країні в школи і взагалі скільки залишиться шкіл.